Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, двадцять четверта глава, з дванадцятого по тридцять п'ятий вірш. Однак Петро встав, побіг до гробниці і, нахилившись, побачив лиш пов'язки, і повернувся до себе додому, дивуючись тому, що сталося. А ось того самого дня двоє з них ішли в село на ім'я Емаус, стадію сто шістдесят від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. Як вони розмовляли та сперечалися між собою, сам Ісус, наблизившись, ішов разом з ними. Але очі їм заступило, щоб його не пізнали. Він і спитав, що це за розмова, що ви, ідучи, ведете між собою? Ті зупинилися повні смутку, озвався тоді один з них на ім'я Клеопа, і йому каже: «Ти ж бо один, що мешкаєш у Єрусалимі, а не знаєш, що цими днями в ньому сталося». Він спитав їх, що таке? Вони ж йому сказали, те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророком, могутнім ділом та словом перед Богом і всім народом. Та як наші первосвященники і князі видали його на засуд смертний і його розп'яли. А ми сподівалися, що це він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували, вони пішли були ранесенько до гробниці та, не знайшовши його тіла, повернулися і нам оповіли, що вони бачили ангелів, які їм з'явилися і сказали, що він живий. Деякі з наших пішли до гробниці і знайшли так, як жінки сказали, його ж вони не бачили. А він промовив до них: о безумні і повільні серцем, у віри супроти всього, що були пророки оповіли. Хіба не треба було Христові так страждати і увійти в свою славу? І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснював їм те, що усім Писання стосувалося до нього. Коли вони наблизились до села, куди йшли, коли, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі.
Вони ж наполягали, кажучи: зостанься з нами, бо вже надвечір і день уже похилився. І він увійшов, щоб зостатись. І от як він був за столом з ним, взяв хліб, поблагословив і, розламавши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали, а він зник від них. І казали вони один до одного: чи не палало наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання? І вони рушили негайно і повернулися в Єрусалим, і там знайшли зібраних одинадцятьох і тих, що були з ними, які їм сказали: Христос справді воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба. Бачимо, що подія Воскресіння так вплинула на всіх, що вони були приголомшені і повністю перейнялися тим, що сталося. Двоє учнів, які йшли до Емаусу, саме так емоційно це обговорювали, що відбувалося. Їхні емоції настільки затуляли їм очі, що вони не зуміли пізнати Христа, який прийшов до них. Деякі отці пояснюють, що Ісус мав більш досконалий вигляд після Воскресіння, тому, можливо, його не пізнали. Але дуже бага... дуже часто трапляється так і в нашому житті. Коли стається якась подія в нашому житті або якась ситуація в церкві чи суспільстві, тоді ми починаємо говорити, чи ти бачиш, як то було, як це сталося, як він сказав, як він повівся, як емоційно ми це переживаємо. Саме тому ми не готові побачити Господа, який стоїть за тим. Дуже важливо видаватися і запитувати себе, що цією подією чи цією ситуацією Бог хотів сказати мені. Адже Бог промовляє до кожного з нас через різні ситуації. І Господь є завжди поруч з нами, так як Він був сьогодні з учнями, які йшли до Емаусу. Ісус хотів подарувати їм великий мир, бо вони були перестрашені, вони тікали, вони йшли до Емаусу. І Ісус приносить їм мир і йде далі, йде до інших апостолів. Дякую тобі, Ісусе, за те, що ти приносиш мир в моє серце. Допоможи мені, щоб я завжди була з Твоїм миром, щоб я його не згубила. Амінь.